Вітаю! Це програма «Свійські тварини» і з вами я, ведуча Людмила Новікова. Сьогодні я вам розповім про білого широкогрудого індика. Для початківців рекомендуються універсальні породи, які добре показали себе серед птахівників і мають не тільки високу продуктивність, а й показують невибагливість і адаптацію до різних кліматичних умов. Без перебільшення їх вирощуванням займаються на всіх континентах. Розведення можливе в домашніх умовах і реальні відгуки насичені практичною інформацією, яка стане чудовою підмогою. Історія індиків породи біла широкогруда починається приблизно в середині 60-х років ХХ століття. Їхньою селекцією по праву пишаються птахівники із США. Порода поєднала в собі найкращі якості білої голландської індички та бронзової широкогрудої. Білі широкогруді широко використовуються для виведення нових порід. Серед найпопулярніших бройлерні індики Big 6, Вікторія, Універсал, Грейт Мейкер. Назва «білий широкогрудий індик» повною мірою вказує на породні особливості. Їхній опис необхідно починати із забарвлення. Індики відрізняються щільним глянцевим оперенням білого кольору. На грудях у них, як правило, є чорна пляма, медальйон. У індиків овальна статура, корпус орієнтований вертикально вгору. Характерною особливістю є масивна грудна клітка. Вона широко та добре виражена. Кінцівки міцні, рівні, темно-рожевого кольору, ноги розташовані широко. У білої широкогрудої є три типи. Легкий. Відрізняється великою вагою, відмінно пристосовується до будь-яких умов утримання. Годування та догляд за ними не складає труднощів. Зазвичай індики не переважають 9 кг, а індички 6 кг. Індичата в 13-тижневому віці досягають 3,8 кг. Середній. Габарити самців знаходяться у межах 15-17 кг, самок 6-7 кг. Тримісячні індичата важать близько 4 кг. Важкий. Найбільші білі широкогруді. При інтенсивному вигодовуванні індик важитиме понад 20 кг або до 25 кг, індичка понад 10 кг.
Біла широкогруда індичка, незалежно від типу, відмінно несеться. За рік одна самка може знести від 90 до 120 яєць із середньою вагою до 80 грамів. Забарвлення у яєць жовтувато-коричневе з темними цятками. Індики білої широкогрудої породи мають ряд переваг, завдяки яким вони стали такими популярними в усьому світі. Універсальна продуктивність. Крім великої маси тіла, індичка ще й добре несеться. Порода індиків легко адаптується до різних кліматичних умов. Серед недоліків можна назвати лише неоднорідність поголів'я внаслідок схрещування індиків різного типу. Але це багато в чому залежить від сумлінності продавця. Проте основні правила при розведенні індиків приблизно одинакові. У розпорядженні білих широкогрудих має бути капітальний теплий пташник. У ньому має підтримуватися постійна температура. Незважаючи на те, що є відгуки про вирощування індиків без опалення, для отримання гарантованих результатів слід підтримувати температуру не менше плюс 17 градусів. Індичатам взагалі знадобиться брудер з температурою понад плюс 30 градусів Цельсія. Обов'язково забезпечити штучне освітлення, вентиляцію, що регулюється, відсутність протягів. Особлива увага приділяється підстилці. Вона має бути з тирси, сіна, соломи. Білим широкогрудим необхідно обов'язково забезпечити можливість випасу з розрахунку 1 квадратний метр на кожну дорослу особину. Якщо індики не можуть рухатися, вони жиріють. При цьому вигул треба захистити досить високим парканом. Білі широкогруді добре літають. Пташник слід обладнати інвентарем відповідно до потреб індиків, а саме сідала на висоті 80 см від рівня підлоги. На кожного індика повинно бути не менше 40 см завширшки. Багатоярусні сідала розташовують на відстані близько 60 см по вертикалі, з'єднуючи їх драбиною. При виборі матеріалів зверніть увагу, білі широкогруді досить потужні індики. Перекладини повинні бути надійними. Порода використовується, зокрема, для отримання яєць, тому важливо обладнати пташник гніздами.
Їх не обов'язково встановлювати молодняку білих широкогрудих, це можна зробити за кілька тижнів до статевого дозрівання. Одного достатньо для 5 індичок. Гнізда мають бути більшими, не менше 60 на 60 см та розташованими на висоті до 25 см. Оптимальна форма – ящик відкритий з боку входу, з бортиками та соломою на дні. Годівниці і поїлки необхідно розташовувати досить високо, приблизно на одному рівні з лінією спини індиків. Це запобігає втраті корму, розливанню води, яка повинна бути в постійному доступі. Площа годівниць і кількість поїлок необхідно розраховувати так, щоб білі широкогруді не штовхалися від 20 см для харчування та від 4 см для пиття. Білі широкогруді індики, в залежності від типу, показують чудову вагу. Однак для отримання таких результатів дуже важливо правильно організувати годування та догляд. Безумовно, в домашніх умовах не завжди вдається використовувати спеціальні комбікорми для індичок. У цьому плані розведення білих широкогрудих набагато вигідніше порівняно з промисловими м'ясними кросами, які навряд чи наростять масу на зерносуміші. Щоб закласти твердий фундамент в імунній системі індиків, розкрити потенціал зростання та забезпечити розвиток, у перші 2-3 тижні життя індичат потрібно годувати збалансованим комбікормом. Підійде стартовий комбікорм. Потім можна поступово переходити на зерносуміші, складені самостійно. Однак, якщо ви не впевнені, що зможете підібрати правильний баланс поживних елементів і необхідних добавок, це краще довірити професіоналам. Інакше тушка навряд чи досягне кондиції. Приблизний раціон індиків повинен мати такий вигляд. Кукурудза 30%, пшениця 20%, ячмінь 15%, шрот соняшнику 5%, горох 5%, рибне та м'ясо-кісткова мука 2%, пшеничні висівки 5,4%, дріжджі 4%, сіль 0,5%. Обов'язково додати у харчування вітамінно-мінеральні суміші із вмістом незамінних амінокислот та жирів. Щоб покращити смакові якості м'яса, до раціону індиків білої широкогрудої можна вводити соковиті корми, зелену траву, терті та свіжі відварені овочі. Їх згодовують у першій половині дня, щоб була можливість контролювати реакцію птахів.
Основний акцент у вирощуванні індиків на м'ясо має бути на користь кормів із високим вмістом протеїнів. При розведенні племінного птаха рекомендується дотримуватися заходів і не допускати надто швидкого зростання чи ожиріння. При годівлі індичат їх забезпечують кормом не менше 8 разів на добу. Дорослих індиків достатньо годувати тричі на день. У активну фазу репродуктивного періоду кількість годівель збільшується до 5 разів. Чисту свіжу воду залишають у вільному доступі. Біла широкогруда індичка повністю виростає до забою приблизно у віці 9 місяців. Самки починають нестись і роблять це не менше, чим через півроку. Іноді період несучості триває 8 місяців. Індички показують себе хорошими квочками. Вони добре справляються з участю виховання. Індичата в результаті виростають міцнішими та здоровими. Але навіть при виведенні в інкубаторі малюки відрізняються добрими показниками виживання. Збереження молодняку білих широкогрудих при правильному годуванні та догляді досягає 100%. До 3 тижнів індичат містять у брудері. Протягом 3 днів після вилуплення їм забезпечують плюс 31, плюс 33 градусів Цельсія у брудері та цілодобове освітлення. Поступово температуру знижують та вимикають світло з урахуванням природних циклів. Вже в двотижневому віці білим широкогрудим досить плюс 28, плюс 30 градусів Цельсія. У 3 тижні плюс 26, плюс 28 градусів. Індичат старше 35 днів тримають при температурі плюс 17, плюс 19 градусів. Індичата з початку життя досить самостійні. Необхідно забезпечити їм своєчасне годування та догляд, тоді проблем із ними не буде. Однак при підборі годівниць і напувалок зверніть увагу, у малюків білих широкогрудих рогова тканина на дзьобі достатньо вразлива, тому вибір потрібно зробити на користь силіконового посуду. Завести на подвір'ї індичок наважиться не кожен, однак білі широкогруді підходять для домашнього господарства якнайкраще. Індики швидко звикають до умов утримання та прив'язуються до господаря. Зовсім небагато зусиль, і вони забезпечать вас найніжнішим м'ясом та смачними яйцями.